Як уберегти виноградник від зворотніх морозів? У даному випадку морози прийшли зворотні дуже рано осінню, на кінець вересня. От таким образом був повністю накритий весь посадковий матеріал. Ось такі грубі плівки з зернових рукавів були порізані на палатки. І так повністю був вкритий весь саджанець. Дивимося на листи. Все живе, все сухе. Ніде ніяких признаків мороза, тому що він був. Але виноград мій для всього того приморозку, для тієї стихії показав отак от. Під от таким вкриттям. Хоч би що, десь, якби якусь я помічав враження, яке не помічаю. Отак от все прикрите. І ще воно буде так прикрите ще цю ніч. Тому що, як бачимо, дивіться. От, уже 7 година ранку. Бачили, що робиться. От він тут осідав, осідав, якби не було плівок, ця вся стихія осіла б на листи. Попідмерзало, побило б листя і таким же ж самим чином побило б і лозу. Лоза, як правило, після вимерзання чи навіть і підмерзання буде дуже погано визрівати або взагалі не буде визрівати. О, і потім оте все, яке вимерзло, прийшлося б обрізати. О, отак от мороз весь осідав. От він вже розтає. Весь осідав на цих плівках. Те ж саме по кущах. Всі кущі були накриті ось такими плівками. От вони пішли туди. І все я так тут і кутав. Тут також вже от розтає весь приморозок цей. От. От, пожалуйста. Рослинки всі були прикриті плівками. І так їх тут а тепер і не пошкодило. Щоб не вкривав, щоб сидів і лінувався, і думав, що так от воно собі пройде. Та нічого воно не пройде і не пройшло.
Так що 2 дні як білка в колесі. Розпускав абсолютно всі палатки, тому що накриття було такий суцільний мішок зерновий, дуже здоровечий, дуже тяжкий, але я його тут все-таки здужав. І от вам результат. Дивіться, все сухе. Десь подекуди от капнуло десь тут, а ну десь пропустило трошки. А так от весь мороз осідав на плівці, і тут він вже й зараз розтає. О, в руки холодно. Тобто хочу сказати, що так я його і врятував. От тут десь кінчик, де виглядав, отут він міг трохи і зацепити. Можливо, зацепив, можливо, не зацепив, не знаю. Оце от тільки що відкрив. Отут, як бачите, все от. Весь посадковий матеріал був, ще раз кажу, наклоняний і вкритий зверху. Йому хоч би що. От, і там все вкрите. Тому що костри не спасуть. Костер не спасе, бо то все до лампочки. Його треба тільки вкривати. Або грубими агротканинами, або грубими агроволокнами. А саме краще от в моєму випадку це ось такі грубі плівки. Це було, повірте, це було дуже нелегко. Я не був готовий до того, що він прийде так зарання. Цей мороз перший, і, як правило, мав він прийти в кінці жовтня, а прийшов в кінці вересня. А в кінці вересня лози ще повністю до кінця не дозріли. Є то зрілі подекуди. От, дивитися, є то і зріленькі, зріленькі такі вже пагінці, особливо знизу вже всі початки гарно так почали дозрівати, а так вся лоза ще зелена. Тому не був готовий, але встиг. Встиг і все повкривав. О, бачите, оце з цієї сторони йшов саме більше, десь він сюди йшов. Тому що це ж невідомо, кудою ж він піде. От воно що робиться. Тобто так, саме так, за таким способом я врятував свого виноградника. Тут 600 з гаком саджанців, це ви що те уявити тільки, скільки шкоди наробило б, якби я його це все не кутав. Тут кущі йдуть, там великий виноградник теж весь був кутаний. Це все розрізав, вон там ошмьотки пооставались. То все треба прибирати. І ще хай день отак от все і стоїть. Зараз вітер, як правило, трохи попіднімає саме ось цю плівочку. От, тут, от, ну це тут вже останній десь початок куща тут йде. Ага. О, отам от кущі вкриті. І їм теж, їм тут хоч би що. Воно все затримало з цієї сторони. От як ішов приморозок, отак от звідси і він його і затримав. Тут сухо. Тут плівка вже суха. Він десь ішов звідти. Так що все кутане, все вкрите. І дуже добре. От, дивимось. Лист сухенький, бачите, от в мене рука то мокра. Торкаюся. О, а лист сухий. Отак, шановні. Беріть приклад і робіть палатки. Плівка з зернових рукавів. Кого цікавить, дивіться в інтернеті, там їх є й продають. От. Десь на всяких агропромисловостях можна її випитати, хто займається там полями і всім остальним. Там вони є. От такі плівки. От таке було вкриття. Отак я рятував свого виноградника від зворотніх морозів. Також ще на великому винограднику я вкривав все агротканинами. От, також звідси дуже заходив. Дивіться. Бачили? От. Вже розтає. Ось. Слава Богу. Усім дякую за увагу.